Досить часто шкоду від кліщів недооцінюють, хоча саме рослиноїдні кліщі є однією з найнебезпечніших груп шкідників. Заселяючи рослини, вони проколюють шкірку, висмоктують сік. Такі пошкодження призводять до порушення водного балансу, відмирання тканин і зменшення інтенсивності фотосинтезу. Як результат, можна спостерігати спотворені вегетативні органи та плоди уражених рослин, а в кінці сезону відчутне зменшення врожаю. Тому захистом від кліщів не можна нехтувати і приділити увагу цим шкідникам таки доведеться. Взагалі кліщі – це дрібні тварини, які належать до павукоподібних. За характером харчування вони дуже різноманітні і діляться на дві групи. Перша – галові кліщі. Отакі дрібнесенькі, які я тільки що малювала, його ніколи не можна побачити вживу, тільки під мікроскопом. Поселяючись, наприклад, в бруньки, це смородиновий галовий кліщ, він робить з смородинової бруньки таку собі капустину, яка повністю відмирає, відпадає, і в роки масового розмноження може завдати значної шкоди урожаю. Друга група – галові кліщі не мають масових сплесків активності, паразитують протягом всього сезону і зимують, ховаючись в галах, бруньках і так далі. Достати їх дуже важко, треба брати системні препарати. Павутинний кліщ і взагалі такі швидкі рухаючі кліщі. Більшість рослиноїдних кліщів заселяють нижню частину листка, дуже швидко розмножуються, живуть кліщі близько тридцяти-п'ятдесяти днів, відкладають від п'ятнадцяти до чотирьохсот яєць, з яких утворюється п'ять-дванадцять поколінь шкідників. Павутинного кліща в кінці сезону, як він готується, вже досить таки гарно видно, і видно, що він рябенький, бігає такий собі по листочках. Галові кліщі зимують в галах, як я вже про це говорила, смородиновий, бруньковий, бруньці, виноградний павутинний всередині вічок винограду, і самки виходять при дванадцяти-п'ятнадцяти градусів з місць зимівлі. Деякі кліщі зимують у вигляді яєць, відкладених у тріщинах кори, біля основи плодушок, кільчаток та водяних пагонів. Це бурий, червоний плодовий кліщі. Деякі зимують у вигляді запліднених самок, які ховаються під корою, лишайниками біля кореневої шийки. Це звичайний павутинний, глодовий, жовтий, сливовий, плоскотілка плодова і вилазять вони при температурі десять-дванадцять градусів. Але не тільки павутинний кліщ може наплести павутину. Отакий чудовий, чудово так покрити павутину, павутиною листочки яблуні може глодовий кліщ, який теж покриває і всі листки, і е, прям цілі гілки може заплести павутиною, і це досить таки видно. Але вже при кінці сезону, тоді, коли вже зробити що-небудь досить таки важко. Тому зараз, коли є частково яйця на е, гілочках, частково вилазять самки, ми повинні зробити ранньовесняне оприскування проти цих шкідників. І перше, кого ми можемо використати, це масляна емульсія тридцять В, мінеральне масло на основі, або мін, мінеральне масло, або на основі рапсової олії, препарат тридцять Д. Е, як це працює?
Плівка покриває тіло комахи. І так як кліщі дихають продихами на тілі, вони задихаються і гинуть. Ми витягуємо з себе кліща, по суті, схожого, за допомогою олії, мастимо його і потім там викручуємо з тіла і так далі. Яйце під емульсією висихає, лопає, випускає дух. Тобто емульсія висушує їх. Різниця між препаратами тридцять В і тридцять Д. Це питання часто задають. тридцять В – це мінеральне масло, його роблять з нафти. Якщо сказати просто, це поліциклічні сполуки, які є канцерогенами з фракції викопних вуглеводнів. Препарат тридцять Д – це рапсова олія, яка емульгується. Ну, майонез по факту. Природня олія швидше окислюється на повітрі і втрачає свої властивості. Дія тридцять В триває десь близько одного місяця. В зимовий період, коли буде йти сніг, а не дощ, взагалі до трьох місяців. Але це вже інша історія, і там інші вимоги до препарату і до його дії. тридцять Д дія триває два тижні, але навесні вистачить і цього. Яйця, е, яйце при температурі середньодобовій плюс п'ять градусів Цельсію, покрите масляною емульсією, лопає десь приблизно через двадцять чотири години. Тобто, якщо зробити гарну обробку, щоб були гарно покриті всі гілочки, дерево буде блискуче, ви, якщо скористаєтеся цим препаратом, ви замітите це, то можна досить таки гарно посунути, знищити яйця червоного кліща, якого, плодового, якого досить таки багато в яблуневих садах, яблуня, груша, вишня, черешня, слива, глід. І також за допомогою емульсій можна і знизити кількість самиць, які зараз вилазять, там ще до запліднення, до відкладання яєць, сидять на корі, десь гріються на сонечки, тобто їх можна теж підловити. І так розкажу ще про акарициди, якими сама користуюсь. В залежності від свого досвіду, якому вже тривалість двадцять років, так і скажу, як воно все є. Санмайт. Санмайт розроблений спеціально для яблуні. Бере усі види кліщів, роблять лише одну обробку на рік і краще в пікову щільність кліщів, і це зразу після цвітіння яблуні. Цвіт не має впасти весь, тобто в нього має впасти половина. Треба гарно оприскувати. Санмайт токсичний. Для людей, особливо при вдиханні, вдягайте якийсь захист, бо будуть сильні соплі. Якщо все вийде, ви забудете, що таке кліщі на весь сезон. І робимо, я роблю граб проти павутинного кліща, ним ялину, коніку, троянди, виноград проти зудня, коротше все. Енвідор, Прованто Майт, контактно-кишковий, не такий токсичний, трохи проникає всередину рослини, але по судинній системі не рухається. Діюча речовина спіродиклофен. Зареєстрований в дві тисячі третьому році в Японії, дозволений в багатьох країнах Є С. При масовому розмноженні не допоможе. Це скоріше профілактика або такий захист, який продуманий наперед. Можна зробити два і три рази. Бере гарно щитівок. Мені подобається і на липі, на галових кліщах.
Гарно прилипає, добре тримається, стійкий до дощів. Я даю сім-вісім мілілітрів на десять літрів води. Є якийсь новий Оберон Рапід. В ньому дві діючі – абамектин і спіромезіфен. Абамектин входить до складу сінгентовського. Абамектин має біоприроду. З нього складається вертімек сінгентовський, він хороший в теплиці, на вазонах, якщо побризкати, накрити пакетом, добре діє. В саду швидко обдувається вітром, серединка на половинку. Це для тих, хто хоче біозахист і готовий робити багато обробок за рік, там і чотири, і п'ять, чисте яблуко чи, припустимо, клубніку. От на клубніці від суничного кліща він може бути, тому що клубніка ягода рання, і суничний кліщ треба робити прямо уже по ягоді. І останнім часом ми маємо досить таки сухі весни, а сонячний кліщ розмножиться саме при вологій погоді, і часто від нього страждають поливні суничні, клубнічні поля, які знаходяться на плівці. Тому, скажімо так, совісний виробник все-таки робить його вертімеком. Друга діюча оберона спіромезіфен. Це група катіонолів, і якщо він, правда, так рухається по судинній системі рослин, то може використовуватися шляхом поливу, що може бути цікаво. Я попробую і розкажу. По суті, не можу не згадати, не згада-, по суті, не можу не згадати сірку, чи Джет, чи кумулюс, які теж непогано прибивають кліщів. Використовую на хвойних, на голубих ялинах, на газоні. Реакція на сірку, як на добриво, прекрасна, кліщів прибиває. Хвойні роблю ранньою весною, часто замінюю ті ві Jet, ну, замість Медяна Екстра ложу ті ві Jet. Газон роблю в другій половині липня або на початку серпня, він такий стає в жовту крапочку і часто думаю, що це щось не вистачає, насправді це просто кліщі. Про декоративні газон знаю значно більше, так як це моя більша робота, чим про груші, яблучка. І, і тому підписуйтесь, задавайте питання, я буду розповідати, кому що цікаво. Ще є балазом з діючий біфентрин, виробник його позиціонує як інсектоакарицид. Чесно, він мені вонючий до ужасу, і якщо чесно, то й не робочий. Я брала і дрібну фасовку, потім взяла вже й професійну, але не альо. З такою самою діючою є Цезар. Той самий біфентрин. Використовую п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води. І довольна, він теж вонючий. Я ним робила оприскування звичайне проти е, синантропних кліщів, які кусають людей і собак. І хочу розказати тим, що синантропні кліщі робляться, е, хто не в курсі, гарячим паром, спеціальні фірми. У мене немає ні такого приладу, ні навичок. Я просто бризкала звичайним оприскувачем п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води, Цезарем. І е, місяць був захист від кліщів. Я робила спочатку своїй подрузі, яка жалілася, що дитина постійно приносить і собака також. А потім це було там, тривало пару років, І паралельно я почала таку обробку пропонувати людям, які не спроможні собі заплатити за цей гарячий пар, тому що він досить дорогий. До речі, я читала раніше, що біфентрином оприскали деревину від стовбурових та технічних шкідників. Треба буде попробувати. Ось я вам вже розповіла про все, все про кліщів, що знаю, а може і не все. Все, що пробувала. Так що здорових вам рослин. Підписуйтесь, дивіться. Welcome!